Всім привіт! Мене звати Ольга, ви на моєму марафоні, і за шість місяців ми подивимося, чи зможемо ми заробити на перепелах, а якщо зможемо, то скільки. Зараз, поки наші перепела в інкубаторі, у нас дуже великі перебої зі світлом, тому не знаємо, якщо вони виживуть, вони будуть супер-пупер перепела. Хочу вам показати, що я роблю, коли вони там висиджуються. Я готую брудер, у мене є такий брудер, він на двісті голів, він автоматичний, з режимами. Не знаю, як він буде працювати, коли в нас так світло вимикають. З режимами цього температури. Тут в брудері дві лампочки, одна та, що постійно горить, одна червона. Буду мити брудер і дезінфікувати його. Це в нас задача номер один. Далі ми готуємо також сам сарай. Ми його почали вже шпаклювати, трохи пошпаклювали. Тут прогрунтували, зараз від корозії все зробимо. І тут нам ще потрібно відчистити це все. Я вам зараз покажу, як я це все чищу керхером. Будемо ставити потім, коли це все зробимо, потолок коли зробимо, коли побілимо, ми поставимо ще нашу буржуєчку, щоб взимку було перепелам тепло. Занесемо брудер, поставимо клітки і потім далі я вам буду показувати. А зараз давайте чистити наш сарайчик. Так, ну що, полетели?
Круто! Ось так ми чистимо, так ми підготовлюємо для наших перепелів і чекаємо їх дуже з нетерпінням. І ще ми сподіваємося, молимося на РЕС, <laughs> щоб було світло.